Так, ми приїхали в Костко. Останній раз ми були тут у дві тисячі двадцять четвертому році, в листопаді. І, чесно кажучи, думала, що сьогодні буде менше людей. Але по дорозі згадала, що тож навчальний рік починається. Тобто діти після канікул вийдуть на навчання. І в Костко буде дуже багато американців. І я не помилилась. Ми ледве припаркувалися. Так незвично знімати відео з Костко, дуже багато людей, та й знімала я останній раз давненько. Так, різдвяний декор, звісно, прибрали уже. І цього разу дуже багато меблів. Подобається ось цей стелаж, це можна купити як доповнення до кухні. Нам би ідеально підійшла така штука. сто десять доларів. Мені дуже подобається. І подобається дуже ось така шафа, точніше полиця у формі динозавра. Гарна штука. Вперше таке бачу в Костко, також сто двадцять доларів. От, і стіл, який я дуже хотіла купити для Тимка. Чекала на знижку, але так і не дочекалася і купила на Amazon. Але купила на Amazon значно дешевше. Купила за сто двадцять п'ять доларів або сто тридцять п'ять. Якось так. Але цей стіл набагато якісніший, масивніший. Є ще такий. Ну, це більше геймерський. Появилося цього разу ще ось таке дзеркало, точніше дзеркало. Повний ріст. Є три різновиди. І бачу, американці розбирають. сто п'ятдесят доларів ціна. Також мені подобається ось такий комод. Ідеально нам би підійшов в спальню до ліжка. Ліжко в нас такого кольору. Покласти його під телевізор. У нас там якраз місце для такого. Гарненький. сімсот доларів. Ціна не подобається, звісно. І матраци різних розмірів. Від King до Twin. Так.
Раніше тут все було заповнене новорічним різдвяним декором. Тут уже йдуть матраци і топори. Топори – це така штука, яка кладеться спершу на ліжко, а потім зверху матрац. З цього боку килими різноманітні. Мені ось такі подобаються. Нам би підійшов ідеально. Під колір стін, диван, п'ятдесят доларів. Гарна ціна, як на мене. Гарні. Є тут такі килимки від Calvin Klein. Оцей би нам ідеально підійшов на кухню або в коридорчик. вісімнадцять доларів. Ось розміри. Можна прати в пральній машині. Ось такі великі, до яких ми привикли, по сто п'ятдесят. Ось цей гарний. Ось розмір. Помітила, що тут розширили відділ з одягом, значно розширили, тобто збільшили. Раніше так не було багато одягу, як цього разу. По вісім доларів розпродають ось такі комплекти. Снігові штани та куртка. Правда, залишилось тільки декілька штук. Вік два роки. Ну, для малесеньких. Якби було шість або сім, я б взяла на наступний рік для сина. Гарна ціна, дуже. вісім доларів. Ось ці жакети я раніше купляла по повній ціні, здається, за двадцять доларів. Зараз по дев'ять. От саме в такому кольорі я купляла і ношу його на роботу. Тільки на роботу. Ну, якість, якщо чесно, так собі. На ось ці плюшеві сорочки також знижка по п'ятнадцять доларів вони зараз. Є в молочному, шоколадному та ось такому пудровому кольорах. Але тільки великі розміри залишились. Якби було якісніше, я б взяла для своєї мами. Але воно геть нікудишнє, таке аж тріщить в руках. Також в Costco появилися вже купальники по вісімнадцять доларів. Тільки ось такий сподобався. Так, за сім доларів можна купити ось такі плюшеві худі для підлітків, ось на чотирнадцять-шістнадцять років. Виглядає ось так. Ну, знову ж та якість. Моя похресниця дуже любить фіолетовий колір, лавандовий. Я б взяла, але якість.
Ні, не буду брати я таке. За сім доларів Costco пропонує ось такі олімпійки утеплені для дітей від шести до шістнадцяти років. В блакитному, чорному і все. В блакитному та чорному кольорах. Ось такі тепленькі сорочки для дітей від шести до шістнадцяти. Всього п'ять доларів, але розмір тільки чотирнадцять шістнадцять залишився. Сірий і в клітинку. Так, чотирнадцять шістнадцять. Немає на шість сім. Ось така кофтина дуже гарного кольору. Якість так собі. За сім доларів. Дуже подобається. Навіть сама б таку носила. Зараз подивлюся на склад. Якщо непоганий, то візьму. Також утеплено. Дуже гарні ціни цього разу на одяг. За сім доларів можна купити худі, звичайне, з капюшоном. Також на флісі є в такому сіро-бежевому кольорі, шоколадному та бордовому. Тільки великі розміри залишилися два ікс ель, ікс ель. Менших немає. сім доларів. Чому не М? Чому не L? А тільки ікс ікс ель. Я теж хочу таку. Тепленькі халати всього по дев'ять доларів в лавандовому та такому синьо-сірому кольорах. Оцей мені подобається колір. Також великі розміри. Можна мамі взяти. Ні, є М-ка. Зараз я попорпаю. Так, хотіла взяти мамі, але не знайшла я більший розмір, є тільки S, M та L. Дуже гарні піжами, сто процентів бавовна, але мені здається, це вже не актуальний принт. Це різдвяний, як на мене. Дуже гарна якість, є ще в чорному кольорі. Гарненькі піжами по дев'ятнадцять доларів. Ну, а в дитячому відділі одягу від кольору до вибору знижок як таких немає. Ой, які красиві кофтинки. Люблю такі в рубчик. Бавовняні. Сорочка флісова і що там третє? Ага, худі. Ось. Так виглядає цей сет із трьох кофтин.
Яка ціна? вісімнадцять доларів. Є в такому кольорі і в такому. Гарні кофтинки. Так. Поруч Costco пропонує сет із трьох штанів. Класно, купила три кофтини, одразу штани до них. Також вісімнадцять доларів. Гарна якість. Гарні штани, як на мене. А, і є для хлопчиків ось такі карго. А ну, зараз я гляну, може дитині куплю, тому що ось ці штани мені подобаються і сірі, а ось ці ні. Виглядають так, наче джинси з дев'яностих. Ні. Ага, тут є ще м, це карго, а це джогери. Є ще тут джогери. От джогери можна взяти. Також не візьму. Немає розміру. Є тільки два, та три і чотири. Нам треба вже шість, а навіть і сім. Не візьму. Так, комплекти від Puma, сети, ну вони завжди є. Ось така кофтина з поліестру, легінси, лосини і футболка. Ось так виглядають. Є в такому кольорі і в такому. Це для дівчат. Також по вісімнадцять доларів для хлопців. В сірому така кашка і чорному. Ну, мені особисто не подобаються ці костюми. Я не прихильник бренду Puma і одягу такої якості. Ну, американці носять. Їм все одно, що носить. Так, є ще ось такі костюми від Puma, але це вже інша річ. Це не синтетика, це трьохнитка на флісі. Та, на флісі. І ціна десять доларів. Ці можна також взяти. Ці непогані. В Тимка такі є від Nike. Ні, не буду брати в нього. Такі ж самі від Nike. О, а ці штани я брала минулого року, і вони дуже швидко затерлися на коліна. Дуже. Покошлатіли і по швам розлізлися. Я взяла дві упаковки. Таку і ще хакі із темно-сірим. Дуже поганої якості, не беріть такі. О, яка їхня ціна? Угу. Одним словом, хтось поклав, вони не тут мають лежати. До тих джогерів від Puma є ось такі худі по дванадцять доларів також на знижці.
Тільки в такому кольорі. Так, тільки в такому. Для малечі тут дуже багато краси. Оцих бодіків. Дуже все красиве. Це для хлопчиків по п'ятнадцять доларів. Для дівчат. Це якийсь новий бренд. Для дівчат. Ну, це взагалі. Знову врубчик. Дуже красиво. Для дівчат все дуже красиво. Для хлопців як коли. Не завжди. Гарно. І до тих боді одразу можна купити штани сподні. Ось такі по п'ятнадцять доларів. Ось такі. Та врубчик. І такі з гладенької бавовни. Ой, мені дуже подобаються такі штани на такі широкі резини. Це, це для грудних дітей, для немовлят. Ідеальне рішення, що дітки після перекусу округляються, животик надувається, і щоб їх резиночка не гризла. Ось така резинка, це ідеальне рішення. Я купляла для Тимка також такі в ейч енд ем. Ось. Гарні ці комплекти. З цього боку вже костюми, також для маленьких діток від двох до шести. Ось так виглядає. Це сети з чотирьох штук. Та двоє штанів і дві кофтини. Угу. А де штани? Угу. Там же хтось відірвав. Тут таке часто трапляється, потім той одяг списується і продається по знижці. Ось така тоненька кофтина, штани дуже гарні кольори. Дуже. Такі теракотово-коричневі. І це вже таке смарагдове з динозавриками. Ось так виглядають. А для дівчат? Ну, для дівчат, як завжди, все рожеве, фіолетове. На цього разу для хлопців красивіший одяг. Для дівчат воно все якесь таке яскраве, можна в світлофор гратися. Ну і ще вам покажу костюми від Disney, також для діток від двох до п'яти. Ось для хлопців. Це трійка. Штани, олімпійка і футболка. О, є з щенячим патрулем. Це би сподобалось моїм похресникам. У мене їх багатенько.
Вони люблять цей патруль. І для дівчат, звісно, з принцесами діснеївськими і Мінні Маус. Цей гарний з Мінні Маус. Така красива футболочка жовтенька. Гарний комплект. По дев'ятнадцять доларів. Тут на куртки дуже гарні знижки. Є ось такі сто грамівки. Та, там для підлітків. І я ось стала і дивлюся на ось ці куртки. Я хочу мамі взяти. Ідеальна куртка на весну. Вона якраз таки носить. Вихопила я останню курточку в розмірі ікс ель. Думаю, моїй мамі ідеально підійде. Остання. Залишилися тільки ески та емки і дві чи три ельки. Люди так хапають, наче з голодного краю. Ну і я одна із них беру. Зараз гляну, яка ціна. Ну тут всі куртки від п'яти до п'ятнадцяти доларів. Беру. Є ще такі куртки в червоному кольорі, але моя мама точно таку носити не буде. Тільки з ціною не можу розібратися. Ще по п'ятнадцять доларів дуже багато ось цих курточок. Є всі розміри. Як би то вам її показати? Хвилинку треба її звідтіля зняти. Ось так вона виглядає. Така нічогенька, навіть я б таку носила. Треба пошукати більший розмір, можливо, чорну. Та буде в бежевому кольорі, а таку візьму в чорному для мами. Не думала я, що так буде багато одягу і що буде такий ажіотаж на одяг. Люди прям, як бачите, беруть по декілька речей. Ну і я в тому числі взяла мамі дві куртки і дитині штани. Іду ще попорпаюся. Ось. Я вже втретє, мабуть, підходжу до цих халатів. От. Може б то комусь взяти? Я якраз формую посилку в Україну. Ви розуміли, які черги до каси? Дуже великі черги. Останній раз я такі черги бачила минулого року перед Різдвом. Цього року перед Різдвом ми не їздили в Costco, закуплялися в Trader Joe. Так, я вже в продуктових рядах, але вже не можу продовжувати знімати, тому що магазин через півгодини зачиняється, а я тільки починаю продукти закупляти. Надто довго я порпалася в рядах з одягом. Продукти я вже покажу вдома. Так буде і мені зручніше, і не буду бігати захекано. У мене всього півгодини залишилось. Ось бачите, яка черга? Дуже велика черга. Так, вибираю каву і наткнулася на каву Starbucks. А в зернах на неї знижка шість доларів, тобто такий мішок.
Можна купити за тринадцять доларів і там скільки? Кілограм сто тридцять грамів. Як на мене, гарна пропозиція. сто відсотків арабіка. Чимось пахне чи ні? Здається, нічим не пахне. Хм. Перестала і думаю, купляти, не купляти. Ось, для прикладу, кава від бренду Costco за чотирнадцять доларів, на долар дорожче. І така ж сама вага. Я думаю, вигідніше взяти від Starbucks. Дуже люблять ось цю каву від Тіма Хортона. У мене на роботі всі п'ють цю каву. Є ціна вісімнадцять сімдесят дев'ять за три паунди. Кілограм триста або чотириста, так, кілограм триста шістдесят грамів. Ніколи не пила, не знаю, яка я дуже люблю ось цю каву від бренду Kirkland, від Costco. п'ятнадцять доларів, а без кофеїну вісімнадцять. У мене мама п'є, бабусі п'ють, але я купляю їм в Trader Joe, там вигідніше купляти, і упаковка там зручніша. Тепер ми стоїмо в черзі ще довше. І стояти, я так розумію, будемо довгенько. Михайло Грець. І так, як бачите, картинка помінялась, а це означає, що ми вже вдома, і я швиденько вам покажу наші покупки. Цього разу в Костко ми купляли передусім продукти для дитини в школу, а це пластівці, там дві упаковки. До речі, ціни я буду писати десь в куточку, не хочу шелестіти е, чеком. Потім все, коли буду монтувати, буду прописувати в куточку. Ось такі прісні палянички маленькі, також взяла більші, це для чоловіка на роботу. Син дуже любить ось такі мафіни, там двадцять упаковок по чотири штуки із шоколадними каплями. От, дуже зручно брати в школу. Також цього разу вперше взяла ось такі панкейки малесенькі, також в школу, там їх дев'яносто штук, дві упаковки по сорок п'ять. Готові вже просто покласти в ланчбокс.
Завжди беремо ось такі булочки з шоколадом французькі, також індивідуально запаковані, шістнадцять штук. Це на перекус. Також в школу разом з питним йогуртом в стіках. Він зазвичай бере. Із фруктів взяли мандарини, ось такий великий мішечок, там п'ять паундів, це приблизно два з половиною кілограми. Також взяли в'язку бананів органік, там, здається, півтора кілограма. Огірки, також органік, помідори. Огірки в нашій сім'ї їсть дитина, помідори чоловік. Я, в принципі, їм і те, і інше. Для сина взяли малину, він дуже любить останнім часом. Просить тільки малину і лохину. Раніше їв все, зараз здебільшого тільки це. Ну і упаковка лохини. Я зазвичай купляю органік, але органік якийсь дуже дорогий, цього разу десять доларів, а оце, звичайно, п'ять. Ну, різниця велика, правда. Також цього разу взяли готову курку. Давненько ми її купляли, чомусь цього разу захотілося курочки. Її ціна п'ять доларів. З м'ясного взяли свинину. Ось такі дві упаковки. Це ми на плов беремо таке м'ясо. На два рази вистачає. Також наша постійна покупка – це ось ця Orange Chicken нагетси в мандариновому соусі. Це готовий продукт, точніше напівфабрикат, який потрібно тільки розігріти. Беремо завжди по дві упаковки. Їмо всією сім'єю. Також наша постійна покупка – це ось ці ковбаски Beef Sticks. Ми їх називаємо мисливськими, вони похожі на мисливські. Їх в нашій сім'ї дуже любить син. Я даю в школу разом з булкою, роблю такий хот-дог, ріжу на маленькі кусочки, як коли. Їх там в упаковці декілька штук, три упаковки по чотири, тобто дванадцять вистачає надовго. Так, раз річ пішла про плов, то ось ми взяли такий мішок рису жасмін до плову, нам вистачає на декілька місяців, і чоловік використовує тільки такий. В Україні купляв в А Т Б пропарений, тут купляю ось цей. Смачний рис, як на мене.
Скільки там кілограм? Ого! одинадцять кілограм триста грамів.
Із молочки ми купили сир Хаварті. Завжди його купляємо. Там тридцять два слайси, наскільки я пам'ятаю. Упаковка вагою дев'ятсот сім грамів. Також завжди купляємо ось таке масло ірландське. Там чотири упаковки по двісті двадцять сім грамів. Ми взяли органічне молоко, суперпастеризоване, там три упаковки.
Чомусь цього разу в Костко були тільки органічні яйця. Ось ми взяли їх. Там двадцять чотири штуки. Великої упаковки не було. Такої палети, де, здається, шістдесят штук. Чомусь не було. Були тільки такі. Кури, мабуть, перестали нестися в Америці. Не знаю, яка причина відсутності яєць. Там внизу пиво Stella Artois. Позаду упаковка таких булок на сайку українську похожі. Їх любить наш тато, буде брати собі на роботу. Так, в цьому куточку у нас сік, три упаковки, блок води, якусь нову цього разу взяли, велика упаковка туалетного паперу і пральний порошок в таблетках, точніше в капсулах, там їх аж сто п'ятдесят дві штуки. Це від бренду Costco, їх я хочу відправити в Україну. Також в Україну я хочу відправити ось цей одяг. Я взяла халат для сестри і для мами я вибрала дві курточки. Ось таку, взяла, до речі, останню. Ось так вона виглядає. Як на мене, гарно, мала би підійти мамі. Розмір ікс ель і взяла, зараз покажу, і взяла ще ось таку чорну. В розмірі два ікс ель. Там була ще сіра і бежева. Ось така закупка, невеличка, я б сказала, обійшлася нам в триста п'ятдесят дев'ять доларів тридцять чотири центи.